Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Поки місяць я жив в Сідіо, тобто в Кагаян-де-Оро, місто на півночі острову Мінданао. Там багато всього відбувалося. Частково я вже щось розповідав, а щось викладаю тільки в закриті покази, куди потрібна підписка. Туди, наприклад, уже відео пішло про лікарню, як воно там, медицина влаштована саме на тому острові, що там відбувалося, і особисто там оці мої всі гойдалки. Там є що подивитися. І також там вже є випуск про землю, як можна на Філіппінах отримати по великому рахунку землю безкоштовно. Тому, кому цікаві отакі от різні моменти, то це все по підписці. Підписуйтесь, будь ласка. Тому ж, кого влаштовує той формат, що я отут розповідаю, то як ви хочете. От, це історія про те, що зі мною ще там відбулося. Тому що е, там іще буде історія окремо про дівчат, вона теж туди піде, туди в приват. Е, але ті певні речі, які можна розповідати загалом всім, то вони будуть тут. Одна з цих історій – це про те, що тепер я не курю. Нагадую, що ай, палим ми сільраду, курим цигарки, так от я саме перестав курити там. Зі мною це відбувається другий раз за життя. Ну, щоб це зрозуміти, що це взагалі таке, це потрібно розповісти історію куріння з самого початку, щоб якось воно в контексті було зрозуміло. Значить, я почав курити в неповні двадцять п'ять. До двадцяти п'яти це був такий суто спорт, спорт, спорт. Потім щось мені от прямо в якийсь день, вже будучи в порівняно свідомому віці, вже майже на повну потужність, там якось мізки почали працювати. І от я такий, о, а тепер я хочу курити. Пішов, купив там якісь от самі дорогі цигарки, які були на той момент, там якийсь, тоді це був типу Ротманс, ну в тій місцевості, де я жив, як зараз пам'ятаю, от я їх закурив, мені дуже сподобалося, і я почав курити. Таким чином я курив, поки це оце майже в двадцять п'ять, а, і в сорок п'ять, тобто за двадцять років, а, я покинув курити.
Це вже коли приїхав сюди. Це от якраз, не знаю, наскільки вам буде видно, он у мене за спиною острів Негрос, на той момент я жив там. І в якийсь момент, в якийсь ранок мене просто, я то називаю, не я покинув курити, а курити покинуло мене. Тобто просто от е, перехотілося і все. Я зрозумів, що я от прокинувся зранку і я не хочу курити. Я намагався там знайти причину і думаю, що я її знайшов. Про неї зараз я вам і розповім. І я думаю, що ця причина, коли оце зараз десять днів курити покинуло мене знову, от ті самі відчуття, все так само. Вони теж, воно все пов'язано, я провожу паралелі, оце зараз про це все розповім. Тобто, що відбулося минулого разу? От курив собі я двадцять років і курив. Мені завжди це було в задоволення. Мені не приходила така думка, що там, а от би, якби мені покинути курити, ні, взагалі ні. Тобто мені подобалось курити, це, це було гарно, я відчував задоволення від самого процесу. Особливо під алкоголем і все таке. Курю і курю, клас. Аж тут на тобі, мені не хочеться курити. Тому для мене це було це покидання курити. Минулого разу це, ну, ну такою, скоріше, сумною звісткою. Я не хотів кидати. Але що відбулося? Я тоді почав експериментувати з місцевим оцим самосадом тютюном. Його тут доволі активно продають на базарі, на розсип. Він згортається. По великому рахунку це такі, як міні-сигари. Тобто теж воно в листя загортається. Тут є спеціальні такі дерева листвяні, куди їх оці, їх оці листки висушують уже згорнутими отак от в трубочку. Туди оце засипають той тютюн, і виходить отака собі міні-сигара, і її курять. Я думаю, о, якась тема цікава, я теж так хочу спробувати. Я спробував, почав то все курити, мені дуже подобалось. Ну, по-перше, то дуже дешево. По-друге, воно виглядає дуже колоритно. Єдине, що незручно, воно постійно тухне і потрібно постійно запалку мати під рукою, постійно підпалювати. Ну, потім воно все автоматично, такий вже рух е- починається, і от собі куриш і куриш, дешево, гарно, взагалі клас. Потім е- мене від того всього почало конкретно штормити, нудити. Я спочатку списував то на ром, е- бо тоді паралельно ж ще ром якось пився, а потім Я оце відчув, от, чітк, ну, от чітке відчуття, що я більше не хочу курити. Я поговорив з місцевими, що це зі мною відбулося, це от, бо може це все-таки оцей тютюн. Вони кажуть, ну так, його ж треба і курити, як е- сигари. А ти його куриш як звичні цигарки, так курити його не можна, так у нас курять ті люди, які хочуть саме покинути курити. Оце вони так роблять, оце вони його одним затягуються прямо, їх потім кілька разів знудить, і потім вони можуть роками не курити. Ми побачили, що ти так куриш, ми подумали, що ти, мабуть, то хочеш покинути, ну твоя справа, ніхто тобі нічого не говорив, а по великому рахунку то причина десь отака. Ну, добре, е, значить, відбулося далі що? А далі в мене якраз почалися всі оці гойдалки з симптомами, діагнозом, хворобою. І якраз вийшло дуже добре, що мені в той період іще й не потрібно було, ну, дбати про те, щоб якось покинути курити. Тому що е, суміщати б то з лікуванням і з тим всім, що в мене тоді відбувалося, було б не до того. А так воно вийшло, що само собою в той період я якраз і не курив. Потім, коли я вже після лікування повернувся сюди, мене знову пробило на те, щоб курити. От мені прямо захотілося, о, я хочу курити, ні з того, ні з сього. Якраз це як я тільки переїхав на Palawan перед самою пандемією, я почав в день виходити, поштучно купувати одну цигарку, я її скурював, потім там три цигарки. Ну, в результаті в мене дійшло, що я все одно, оце іще і два тижні тому я курив одну пачку на три дні. Тобто я курив в день в середньому там шість-сім цигарок. Отак. Бувало інколи трохи більше, але це буквально трохи, на одну-дві цигарки. Десь отак. Е, ну, от курив і курив. Знову ж, мені оці, оце, виходить, почав перед пандемією у двадцятому році, е, і оці три роки, е, оце два роки пандемії і рік після пандемії, воно теж було абсолютно в задоволення. Значить, перший раз, коли курити покинуло мене, то було пов'язано, получається, з тим, що я от якісь не ті вже смакові пішли відчуття, рецептори там і все інше відреагували на них, от, як на подразник. Вся, вся оця, оце все, що нудно, почалося. І ото мене просто відімкнуло від процесу куріння на два роки. Мені взагалі не хотілося. Потім оце знову захотілося. Курив, курив собі три роки. Потім, будучи оце в місті Сідіо, я знову перестав.
Знову ж аналізую, з чим я це пов'язую. Там, по-перше, спека, там зовсім інше відчуття. Тут ось день, типу спекотний, а я собі хожу по пляжу і все якось добре, тому що воно бриз, і тут, тут навіть інший склад повітря, тут взагалі воно все по-іншому. А там, коли живеш в мегаполісі, то це спека, вона прямо спека. І курити е, під час спеки, ну, таке собі. Уже оце відчуття задоволення, воно зовсім інше. Плюс, е, получилася кілька разів така ситуація, що не було цих там легких ментолових цигарок, які я як е, звично курив, і довелося там купити якесь Мальборо чи щось от подібне. І збій в самій атмосфері куріння, і в самих оцих цигарках, от я навіть зранку там виходив на балкон, оця спека, оці, от, от воно мене знову, я почав відчувати, що воно мені в незадоволення. От дві останні цигарки я викурював, ну прямо, ну з таким, ну типу треба. І, тобто я втратив е, оцей кайф, який я відчував від куріння. Тобто, знову ж підкреслюю, це не я там якимись колосальними зусиллями волі щось там покидав і, відповідно, я цього домігся, от я такий. Ні. Воно саме від мене пішло, і я не знаю, це гарно чи погано. В даній ситуації мене це більше радує, ніж е, якось подразнює, як минулого разу, оці там, коли п'ять років тому. Тому що е, зараз я розумію, що ну, вже в стані, в тому, якому я перебуваю, щодо здоров'я, то краще цього не робити. І якщо в мене немає такої потреби, то все-таки це гарно. Взагалі, оця історія, кому вона може бути корисною? Тим людям, у які, так само як і я, дуже чуттєві до смаків. От знаєте, є такий народний метод, коли цигарку мочать в молоці, бажано в козиному ще навіть, і потім скурюють. Ну, як це роблять? Як правило, таку цигарку е- кладуть до пачки тому, щоб, ну, щоб та людина покинула курити. Це там в родині, якщо хтось багато курить, і може він і сам хоче покинути курити, але не може. І люди знають про такий метод, і вони тоді, типу, хочуть йому допомогти. Якщо людина цього не знає, то кажуть, що це доволі гарно працює. Я бачив, як таке людям робили, і я бачив, як це закінчувалось. Одних людей після того, як їх там вивертало від нудоти, Вони дійсно припиняли курити дуже надовго і декотрі назавжди. Інколи інші люди, це було по великому рахунку п'ятдесят на п'ятдесят, воно їм ніяк. От воно в них тільки нудота проходила, вони знову, знову, знову курили, їм потім далі скільки не підсовували, і воно їм не допомагало. Тобто штука індивідуальна з одної сторони, а з іншої сторони, людям з певними схильностями воно все-таки може стати в пригоді. Оця інформація, я б, чесно кажучи, аби не певні обставини, і отак воно в мене само собою це зі мною не відбувалося, то, як по мені, це куріння, воно такий кайф, це одне із небагатьох задоволень, там, крім чого алкоголю, сексу, подорожей, від якого я б і не відмовлявся, от, якби моя воля. Але якщо вже комусь треба відмовитися, то принаймні оце один із методів. Якщо хочете, можу комусь цього тютюну е, надіслати з острову Негрос. З одної сторони, я думаю, що ефект буде такий самий, як від нашого самосаду. От якщо перейти на той наш самосад і почати його е, курити і ще так дуже сильно в затяг, то ефект з оцією нудотою і потім е, от таким відторгненням від куріння, я буду те, думаю, що буде те саме. Але коли от звідси воно буде, то скорше за все може спрацювати ефект плацебо. Тому що, о, ну типу з Філіппін, острівне, оце там, оце воно так працює, там місцеві традиційно так кидають курити. То я думаю, що наші сільські дядьки, у них та сама тема відбувається, просто ми не в курсі. Ну, але якщо комусь треба буде, то це звертайтесь за таким, надішлю. Ну, оце так. Знову ж, враховуючи, що воно на всіх по-різному діє, то пам'ятаємо, що всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.